У п'ятницю 30 червня в Сумах відбувся брифінг, темою якого була важливість проведення рутинних щеплень. Заступниця начальника управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Галина Хомета нагадала про важливість обов'язкових щеплень для підтримки імунізації громадян.
Є інфекційні захворювання, які мають дуже важкий перебіг, велика ймовірність, в деяких випадках навіть і 100%, яка веде до летальних наслідків, тобто до смерті пацієнта у разі захворювання. І особливостю інфекційних захворювань є те, що є агент, який може викликати імунологічну відповідь, тобто захист, формує захист в організмі при попаданні цього інфекційного агенту. Тому для того, щоб запобігти захворюваності або в деяких випадках тяжкому перебігу захворювань, тяжким наслідкам захворювань, проводиться щеплення, тобто створюється штучний імунітет, який захищає людину, дитину і будь-яку особу, яка їх отримала, від таких захворювань і тяжких наслідків. В принципі, імунізація – це процес, завдяки якому людина набуває імунітет, тобто вона несприятлива до захворювань, або ж в значній степені полегшується перебіг цих захворювань. До інфекцій, яким можна запобігти щепленням, належать кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, епідемічний паротит, краснуха, гепатит Б, гемофільна інфекція, пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вітряна віспа, гепатит А, папіломавірусна інфекція. Ми знаємо грип, який ми щеплюємо щороку, ми знаємо ковід, який ми щеплюємо протягом останніх років для того, щоб полегшити перебіг цих захворювань. Вакцини при потраплянні в організм стимулюють власну імунну систему, і в людини виробляються специфічні антитіла, які у разі попадання інфекції в організм можуть борються з цією інфекцією і, відповідно, не допускають розвиток хвороби, але або якщо хвороба розвивається, вона розвивається в більш легкій формі. Вакцинація має на меті захистити організм від інфекцій, і дитина, яка не отримала щеплення проти тих чи інших інфекцій, наражається на великий ризик захворіти, особливо якщо таких дітей стає з року в рік більше внаслідок військових дій, внаслідок міграції населення, яке переміщається як по території країни, так і в інші країни.
Втрачає зв'язок з своїм сімейним лікарем безпосередній і, можливо, внаслідок того, що батьки не розуміють необхідність таких щеплень. Результатом такого нерозуміння може бути виникнення спалахів інфекційних захворювань, які будуть торкатися не тільки дітей, які не отримали щеплення, але і дорослих, які свого часу не отримали щеплення. Застосування ж вакцини знижує вірогідність поширення цих інфекцій в сотні разів.
Впровадження та дотримання вакцинації впливають не лише на ситуацію із захворюваністю в регіоні, області чи країні, а навіть глобально.
Захворюваність на поліомієліт, наприклад, знизилась на 99%. Знизився рівень захворювання на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху, менінгітами, раком печінки. І взагалом глобальна смертність від кору знизилась на 75%. Все це результати того, що впроваджена вакцинація, здійснюється імунізація, здійснюється щеплення, які дозволяють захистити наш організм кожної людини. І якщо достатня кількість людей щепилася в колективі, то в цілому і колектив захищає від поширення інфекційних захворювань.
Про епідеміологічну ситуацію станом на зараз розповів завідувач відділу імунопрофілактики Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Михайло Мацюк.
Ми буквально позавчора отримали із Києва аналіз, який говорить про те, що в нас на сьогоднішній день загальна захворюваність, крім грипу і ГРЗ, в Україні інфекційна захворюваність, мається на увазі, знизилась на 3%. Однак це не говорить про те, що це все діло, що вона дійсно цієї проблеми не існує. Так, якщо взяти, наприклад, сальмонельозні інфекції, я не говорю там паратифи, тиф черевний, там у нас все більш-менш благополучно, там практично не реєструється захворюваність. Але сальмонельоз – це, будемо говорити, кишкова група, якою ми можемо тільки людей говорити, що мийте руки, і на цьому тема вичерпується на сьогоднішній день. Тобто тут у нас є якесь зростання на території всієї України і на території області. Якщо ж ми візьмемо, якщо наша тема на сьогоднішній день вакцинокеровані інфекції, то на сьогоднішній день за 5 місяців в порівнянні з минулим роком, в минулому році за цей період на території України було зареєстровано 3 спорадичних випадки кору, але вже на сьогоднішній день 20 випадків. Це говорить про те, що у нас все-таки накопичилася кількість дітей, які не щеплені з різних причин, і вони є тим горючим матеріалом, який може надати нам спалахи.
От. І так потихеньку теж реєструється чуть-чуть зростання захворюваності на епідпаротит. В Сумській області ні кору, ні епідпаротиту ні в минулому році, ні в цьому не зареєстровано, щоб ви розуміли, що це на території України. Однак ви знаєте, що на сьогоднішній день комунікація людей дуже, так сказати, швидко проходить, і тому ми можемо говорити про те, що така можливість може виникнути, тобто можливість спалаху кору чи епідпаротиту може виникнути і на території Сумської області. І тому ми на сьогоднішній день на території всієї України і в області теж проводимо підтримуючу кетчап, вона називається умним словом, кампанію про те, що необхідно підхопити тих дітей, які вчасно не були щеплені проти кору. Тобто йому він по різним причинам в рік не був щеплений, однак це все діло йому 2-3 роки, його необхідно цю дитину зараз медичні працівники в амбулаторіях знайшли цих дітей, все нормально, ми їх спланували, вже на Україну приїхало 38 тисяч доз, і тут чим хорошо іменно однодозної вакцини, буде мінімальний розлив, от, і ми зможемо підхопити цих дітей і перед школою, тобто за 2 місяці ми їх підхопимо, і перед школою, по суті діла, всі діти будуть щеплені. Чому я говорю перед школою? Через те, що в цьому році планується все-таки офлайн навчання, і дасть Бог, воно так і буде.
Вакцинація не 100% захист від захворювання, але вакциновані набагато легше переносять активну фазу захворювання, наголошує Галина Хомета.
Пацієнти, які були щеплені, так, і про це попереджає в Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я, щеплення не може повністю захистити від ураження, зараження і виникнення захворювань. Але пацієнти, які були щеплені, вони в 10 разів менше, рідше потрапляли в стаціонар і в 100 разів рідше помирали. Тому це якби цифра досить така, я думаю, справляє враження і є додатковим якби стимулом, щоб дійсно продовжити систему щеплень, якщо вона вже почалась.
Дитячі щеплення надзвичайно важливі і потрібно дотримуватись розробленого календарю щеплень для забезпечення здоров'я не тільки своєї дитини, а й здоров'я нації, зазначає головний спеціаліст управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Ольга Агапієнко.
Звертаюся до наших батьків, щоб вони вчасно все-таки проводили вакцинацію, турбувалися про стан здоров'я власних дітей і вчасно зверталися до сімейного лікаря, до лікаря-педіатра для проведення щеплення. Тим більше, що повинно проводити щеплення от по календарю щеплень. Є таке розуміння, календар щеплень.
Він затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. До цього календаря щеплення вносяться деякі корективи періодично. Зміни вносяться в зв'язку з тим, що наші науковці, українські науковці, вони доповнюють календар щеплень через те, що щось змінюється у складі тих інфекційних хвороб, які б ми хотіли захистити наших дітей. Тобто він розширюється. На сьогодні це 10 інфекційних хвороб, які можна попередити шляхом вакцинації. Іноді батьки відмовляються від проведення вакцинації дітей вчасно, говорять, зробимо перед школою. Уявіть собі, 10 інфекційних хвороб. І це неодноразове проведення вакцинації, це повинно проводитися 3, 4 рази, 5, 6. От, наприклад, проти поліомієліту до школи дитина повинна отримати щеплення у 2, 4, 6 місяців, потім в 1,5 року і потім у 6-річному віці. От я насчитала вже 5 щеплень. Перед школою ніяк батьки за місяць не встигнуть провести ці щеплення. Все потрібно робити вчасно, щоб виробився імунітет. Проти кору повинні проводити щеплення в 1 рік і в 6 років. Проти дифтерії і правця повинні проводити щеплення в 2, в 4, в 6 місяців, у 1,5 року і в 6-річному віці. І потім проти дифтерії дітям проводять ще щеплення в 16 років і далі у дорослому віці через кожні 10 років, у 26, 36, 46 і так далі років. Тому що іноді дорослі, вони вражені, коли ти їх запитуєш, а ти вакцинований від дифтерії і правця? А хіба повинні вакцинувати в дорослому віці? Повинні. Вакцинація проводиться все життя. Якщо у дітей це вакцинація, ревакцинація, то у дорослому віці це вже проводиться тільки ревакцинація для того, щоб посилити імунний захист. І це практично тільки дифтерія і правець у дорослому віці, згідно календаря щеплень. Хоча ніколи не зашкодить дорослим перевірити свій вакцинальний статус, чи мають вони щеплення від кору, чи мають вони щеплення від вірусного гепатиту Б. Проживаємо зараз у досить нелегкий час. У нас в країні зараз війна, у нас в країні спалах поліомієліту і кору. Тому я закликаю всіх перевірити свій вакцинальний статус дорослих і перевірити вакцинальний статус дітей, звичайно, звернувшись до свого сімейного лікаря чи педіатра. Всі щеплення зберігаються в щеплювальній формі, вони вносяться в електронну систему охорони здоров'я, тому що зараз йдуть такі міграційні процеси, і іноді наші Ну, мешканці нашої області, вони виїжджають за межі області, тобто іноді втрачається зв'язок із сімейним лікарем. Тут немає нічого такого незвичного, можна звернутися до любого сімейного лікаря. Наприклад, мешканець нашої області поїде в Львівську область, він може звернутися в Центр первинної медико-санітарної допомоги, і сімейний лікар Львівської області, він може знайти в електронній системі охорони здоров'я перелік щеплень, які має дорослий чи дитини, і провести ті щеплення, яких не вистачає. І так само ті переселенці, які у нас є в нашій області, а в нас їх досить достатньо, і дорослих, і дітей. Вони теж можуть звертатися, не обов'язково мати декларацію із сімейним лікарем або втрачений зв'язок із сімейним лікарем. Любий сімейний лікар проведе щеплення. І я ще хотіла, користуючись, звичайно, такою можливістю, у нас в Україні працює гаряча лінія ЮНІСЕФ, дитячого фонду ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Вона називається «Спільно до здоров'я». Телефон її 0800 351 896. Я це говорю для тих батьків, які втратили, наприклад, зв'язок із сімейним лікарем, а хочуть отримати рекомендації по проведенню щеплення. Ви можете зателефонувати на цю гарячу лінію, і вам фахівці нададуть кваліфіковану консультацію.
Лікарі наголошують: слідкуйте за своїм здоров'ям, дотримуйтесь календаря щеплень і не зволікайте зі зверненням до лікарів, бо профілактика – найкращий метод запобігання захворюванням.